Ну а просто зараз долучаємо до нас Олександра Прокудіна, голову Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас. Отже, ви повідомили, що російські загарбники готують чергову хімічну провокацію, щоб зупинити Збройні сили України і звинуватити Україну в екологічному тероризмі.
Вітаю, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, останнім часом ми бачимо, що у росіян просто агонія. Вони не мають успіху на фронті, тож вдаються до звичайного для них терору мирного населення. Це удари по енергетичній інфраструктурі, по цивільним спорудам, масові удари по столиці та постійні хаотичні обстріли Херсонщини і інших українських міст. Ще один метод росіян – це залякування та ядерний шантаж. Підтвердження цьому і Запорізька АЕС. Ось окупанти і пішли далі. За даними сил супротиву, росіяни готують чергову провокацію на хімічному заводі в Армянську, тимчасово окупованого Криму. Вони завезли на територію заводу «Кримський титан» вибухівку і зараз мінують територію цього заводу. Ймовірний вибух спричинить викид в атмосферу тисячі тонн отруйних речовин і призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. Постраждають мешканці не лише Херсонської області і Криму, а й ще сім областей України, Туреччини, ну і сама країна-агресор зазнає пораження. Для цього, для чого це робиться взагалі? Щоб зупинити просування Зе Се У і, звісно, звинуватити Україну в цій трагедії. Це черговий екологічний шантаж і шантаж усього світу, але держава робить усе можливе, щоб не допустити цієї катастрофи. Ми чітко усвідомлюємо загрозу для наших людей, здійснюємо постійний моніторинг ситуації та готові оперативно реагувати на всі загрози, які можуть виникнути. Я е- закликаю херсонців та всіх українців зберігати спокій, не піддаватись на провокації ворога та слідкувати за офіційними джерелами. Е- На інтернет-ресурсах Херсонської зараз військової адміністрації ми розмістили пам'ятки, як діяти в разі хімічної небезпеки. Збережіть їх собі, але ще раз наголошую, ми маємо план дій і за потреби будемо сповіщати людей, як діяти.
Пане Олександре, майже всю попередню ніч Херсонщина, сам Херсон були під особливо масованим ударом ворога. Наскільки руйнівні наслідки і як зараз область вирішує свої гуманітарні проблеми?
Ну, вчора вісімдесят один раз російська армія ударила по мирним населеним пунктам Херсонщини, випустивши майже чотириста снарядів.
Минулої доби через ці обстріли шістнадцять людей дістали поранення різного ступеня тяжкості, в тому числі шість поліцейських в місті Бериславі. Коли Берислав атакован був керованими авіабомбами. Також цієї ночі продовжили бити по Херсону. Через обстріл пошкоджено вікна в квартирі та газову трубу. Російська авіація продовжує бити по Козацькому. От нещодавно дві керовані авіабомби запустили по цьому населеному пункту. І а, також а, нещодавно атакувала Отрадокам'янку. А, наслідки цього – це пошкоджена сільрада, пошта, цвинтар е, і так далі. Щодо гуманітарної проблеми, спільно з міжнародними партнерами та українськими волонтерами забезпечуємо жителів Херсонщини всім необхідним. Ну, наприклад, протягом минулого тижня людям безкоштовно роздали понад тридцять тисяч продуктових наборів, п'ятдесят дві тисячі банок консерви, майже там сто тридцять тисяч буханок хліба, сто ремонтних наборів, і, і буржуйки, ноутбуки і так далі. Вкотре, користуючись нагодою, хочу подякувати кожному та кожній, хто долучається до підтримки Херсонщини.
Пане Олександре,
Користуючись нагодою, хочу подякувати кожному та кожній, хто долучається до підтримки.
Пане Олександре, у нас дуже мало часу залишилося до випуску новин, але не можемо не запитати, враховуючи сьогоднішню нашу локацію. Після обстрілу росіянами балістичними ракетами Києва і загибелю просто тут, на цьому місці, людей, які не змогли потрапити в укриття, гостро постало питання доступу до місця цивільного захисту. Яка ситуація у вашому місті і області з цим?
Ну, на деокупованій Херсонщині є двісті тридцять п'ять захисних споруд, з них сто тридцять дев'ять у Херсоні, е, нині готові вісімдесят три, е, інші готуються. Щодо е, найпростіших укриттів, це сто дев'яносто одне, сорок у Бериславському районі, сто п'ятдесят одне у Херсонському. Працюємо над відновленням і над ремонтом всіх укриттів. Зараз наші працівники разом з працівниками Д С Н С, поліції перевіряють їх, щоб вони були відкриті і доступні до людей. Ведуться встановлення мобільних укриттів, на вже їх вісімдесят на території Херсона тільки. Ремонтуються найпростіші укриття, бомбосховища і так далі. Ремонтуються найпростіші укриття, бомбосховища і так далі.
Пане Олександре, дякуємо вам, що долучилися. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.